Сьогодні моїм гостем буде керівник відділу продуктового дизайну Ліга Закон Денис Солянков. Будемо говорити про якісний продуктовий дизайн як запобіжник ризиків.
Відмінність можна не помітити, якщо просто спостерігати за людиною, яка сидить і щось робить за комп'ютером. Але насправді, е, якщо провести аналогію, то, наприклад, U I U X дизайнер – це кухар, задача якого просто приготувати страву смачно, е, викласти там красиву презентацію на тарілці. А, наприклад, задача product дизайнера в тому, щоб подумати над тим, е, яку страву приготувати, щоб відвідувач повернувся потім у цей заклад, щоб залучити нових відвідувачів до цього закладу, е, і щоб старі відвідувачі ходили якомога частіше.
Він вважає, що якісний дизайн – це дизайн, якого ти не помічаєш. Якщо тобі все зручно, то не помічаєш. А от якщо не зручно, то звертаєш увагу.